Всім привіт! І ви на моєму каналі. І я вже перемістилася в місце Фінляндія. Зараз я вам покажу, як тут красиво. Отут от домики, ліси, там море було. Є Балтійське море, і там море. Все тут є баня, є сауна. У нас тут є збоку Балтійське море. І ми, коли йдемо всією сім'єю в сауну, ми потім йдемо з нього і бистренько, бистренько, бистренько біжимо в море Балтійське. І це так красиво і уютно, і потім ти опять біжиш, біжиш, біжиш у сауну. Я підготувала питання, хто є хто в моїй сім'ї. Ноутбук в сумці, і можемо вирушати на місце назначення і знімати відео. Мене там вже чекають. Отака тут красота. Зараз бачите, там столики і стульчики. Ми туди наближаємося, і там буде проходити це відео. Пішли. Отут от місце назначення моє. Зараз буду сюди по одне виходити, і я буду задавати питання. Я буду...
Хто перший?
Моя мама.
Всім привіт!
Як тебе звати?
Мене звати Юля.
Яке твоє хобі?
Моє хобі малювати і знімати відео.
Так. Вона являється в моєї сім'ї мамою. Перше запитання. Як тебе звати?
Мене звати Світлана.
Свята. З якої сторони хто ти є?
Твоєї сім'ї?
Да?
Ну, я з сторони твоєї мами, я твоя бабуся.
Так. Яке твоє хобі?
Ну, м, я багато чим люблю займатися. Одне з основних хобі – це догляд за квітами. Я люблю садити квіти, нові квіти вирощувати. А крім того, я люблю в'язати різні іграшки дитячі. Ну, в основному з такої бархатної м'якої пряжі, але, ну, можна з любих ниток, а також вишивати.
Давайте покажемо іграшки.
Давайте.
Для прикладу, так? Я зв'язала ось такі іграшки в подарунок
Є трошечки менші.
для подорожі. А, ну і да, от такі брелочки.
Є брелочки і такий от котик ламп, лапка.
Лапочка котика.
Є, вона в'яже так, як і великі, так як і у подарункові, і маленькі.
Так, різні.
Хто ти є в моїй сім'ї?
Я твій дедушка.
Яке твоє улюблене хобі?
Делать разные поделки из металла.
Ладно. Він, е, він, о, його улюблене хобі робити вироби з металу.
Клас.
Як вас звати?
Я Діма, та це.
Я Мирослава.
Ярослава. Хто ви являєтеся в моїй сім'ї?
Ну я вроді твій дядя і батечко, <laughs> а це моя жінка.
<laughs> А я Мирослава.
Яке ваше хобі?
У нас одне хобі на двох — подорожувати. І також спорт — це також наше хобі.
Добре. Кличемо другу пару. Як вас звати?
Тамара.
Мене Микола.
Хто ви являєтеся в моїй сім'ї?
Тітка і дядько.
Угу. А яке ваше хобі?
Моє хобі — любити Тамару.
Ні, його хобі рибалка,
Угу.
а моє хобі PlayStation, а моє хобі пазли, складати пазли і гриби збирати.
PlayStation. І спати.
Всім пока-пока! І ви були на моєму каналі. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал і чекайте нове відео.
І чекайте нових відео!
Пока-пока!